У січні цього року 87 танків, а також військові автомобілі США доставили морським шляхом у німецький порт Бремергафен. Вони призначалися для планового посилення підрозділів НАТО на кордоні з Росією. Втім, в інтернеті ця історія набула зовсім іншого звучання. Низка російськомовних і англомовних новинних сайтів почали писати про масоване розгортання військ і що це сигнал для опозиції у Москві. Несподівано 87 американських танків перетворилися на 3600.
And it got picked up by a dozen other websites, all of which tend to like conspiracy theories.
Цю інформацію підхопили десятки сайтів, що поширюють теорію змови, не люблять Америку, не люблять НАТО, не люблять Захід.
They don't like America, they don't like...
Що в підсумку сталося?
But then what happened was the story from the Canadian website got picked up by RIA Novosti, which is the main Russian state news agency.
Історію з канадського сайту підхопило агентство РІА Новини, основне державне агентство Росії, та використало у своєму матеріалі.
Бен Німо – один з експертів нещодавно створеної в ЄС оперативної групи. Її робота полягає в тому, щоб викривати сфабриковані новини і надавати реальні факти. З огляду на майбутні вибори у Франції та Німеччині виклики для Брюсселя зросли.
Russia is using a lot of manpower and putting in a lot of money, so I'm not sure the EU as such are already vigilant concerning elections
Росія вкладає в цю справу чимало людських ресурсів і чималі гроші, тож я не впевнений, що ЄС має достатньо коштів, щоб цьому протидіяти. Вони стали більш пильними через вибори у Франції та Німеччині цього року, але це буде дуже непростим завданням.
in Germany this year. But it is going to be a very tall order.
To protest their coverage of the shooting in Quebec, they left a tweet up for a number of it's still up as far as we know in circulation, basically suggesting that the shooter was Muslim.
Втім, не лише в Євросоюзі стурбовані поширенням фейкових новин у світі. Минулого тижня канадський прем'єр Джастін Трюдо у виступі по телебаченню звернувся до американського каналу Fox News, щоб той видалив з Твіттера неправдиве повідомлення.
Here's a bit of it.
Журналісти назвали терориста, який атакував мечеть у Квебеку, марокканцем.
They said the Fox News tweet says he was of Moroccan origin.
And the more you find the story is trying to push you on emotional buttons, the more you need to be wary of it.
Чим більш майстерно автори історії грають на емоційних струнах, тим більше цієї історії треба побоюватися.
Because the way the fake works is it makes you feel so emotional, the rational processes shut down, and you just feel angry or resentful or afraid.
Фейки працюють таким чином, що за рахунок емоційної складової перестає працювати раціональний процес. Ви відчуваєте гнів, образу, страх і починаєте вірити всьому, що підживлює ці емоції.
And then you'll believe anything which reinforces that emotion.
Приміром, про 3600 танків. Такі сюжети лише частина інформаційної війни, яку, за словами експертів, на Заході більше не можуть ігнорувати. Лише за останні місяці оперативна група розкрила 2500 фейкових новин 18 мовами.